Від чого залежить постановка виліту голки? Це вже окрема історія. Виліт голочки ми налаштовуємо під кожну зону окремо. Так само, як і апарат. З ходом голки ми обираємо під кожну зону свій. Тобто я використовую в своїй роботі гібридний апарат, тому що він більш універсальний. Але для того, щоб зробити піксельні або такі щільні дрібними-дрібними пікселями пудрові бровки, нам потрібен короткоходний апарат, тому що він ставить дуже тонесенькі і легенькі піксельки. Якщо розглядати на примері тканини, то якщо ми беремо джинсову тканину плотну, як от наші брови, це буде джинса, то для неї потрібен більш, більший ход голочки, щоб її пробити. Для губ або повік нам потрібен менший ход голочки, це буде в нас на прикладі тканина шовк. Для того, щоб проштрикнути її, нам не потрібен великий виліт і великий тиск на голку. Тобто, чим більше наш ексцентрик, тим більша сила удару. Нам вона на цих ніжних ділянках не потрібна, ну, може, по губам тільки для контуру. Тож, я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою та корисною, а якщо раптом залишились питання, ви можете написати мені.